Уявімо, що нам потрібно зробити найгірший вчинок – вбити невинного полоненого. Але так само є умова, що якщо ми не вб'ємо, то вб'є хтось інший і з великою ймовірністю, що з тортурами. У нас є вибір – відмовитися від вбивства, але тоді вб'ють нас і ще й на додачу дуже болісно вб'ють нашого полоненого. Або ж ми можемо вбити полоненого, але дуже гуманно і швидко. Питання в тому, чи винні ми, коли йдемо на цей жахливий вчинок, адже по суті у нас немає вибору в цей момент. Та друге питання, чи можемо ми звинуватити ту людину, яка вбила полоненого, якщо в неї не було кращого вибору? Як би ви не вчинили, вас все одно звинуватять. То як же потрібно вчинити в такій ситуації? Сьогодні ми спробуємо в цьому розібратися. Think Beyond – це канал про пошук відповідей на неоднозначні питання, але істина завжди одна. В цьому відео ми розглянемо найпопулярніші підходи до прийняття рішень в контексті нашої моральної ситуації з полоненим. Перший підхід, який ми з вами розглянемо, називається утилітаризм. Це послідовна етична теорія, згідно з якої правильною дією є та, що максимізує загальне щастя або благополуччя для найбільшої кількості людей. Інакше кажучи, утилітаристи вважають, що дії мають оцінюватися за їхніми наслідками, а не за будь-якими притаманними їм моральними принципами або обов'язками. Утилітаризм можна простежити за роботами таких філософів, як Джерем Бентам і Джон Стюарт Міль у 18 та 19 століттях. Бентам стверджував, що найбільше щастя найбільшого числа людей є основою моралі і законодавства. В описаному сценарії утилітарист стверджував би, що правильним буде гуманно і швидко вбити ув'язненого, тому що ця дія запобігатиме стражданням інших і сприятиме загальному добробуту. Згідно з утилітаристом, наслідки дії мають найбільше значення, і в даному випадку дія, що призведе до найбільшого загального щастя або благополуччя, це вбивство ув'язненого. Однак варто зазначити, що утилітаризм критикується деякими за те, що він може виправдати дії, які можуть вважатися морально негожими. Наприклад, якщо вбивство однієї людини може врятувати життя багатьом іншим, утилітарист може стверджувати, що вбивство морально виправдане, навіть якщо воно порушує певні моральні принципи або обов'язки. Це може викликати побоювання з приводу того, що утилітаризм може сприяти розвитку менталітету мета виправдовує засоби, коли будь-яка дія може бути виправдана, якщо вона призводить до бажаного результату. Утилітарний підхід до цього сценарію передбачає зважування потенційних наслідків різних дій і вибір, що сприятиме найбільшому загальному щастю та благополуччю. Однак цей підхід не позбавлений критики, і існують інші філософські погляди, які можуть по-іншому підійти до цього сценарію. І одна з таких має назву деонтологічна етика. Це теорія моралі, згідно з якої певні дії за своєю суттю є правильними або неправильними, незалежно від їхніх наслідків. Іншими словами, деонтологи вважають, що існують певні моральні обов'язки або принципи, яким необхідно дотримуватися, незалежно від потенційних результатів тієї чи іншої дії. Цей підхід до етики можна простежити в роботах таких філософів, як Іммануїл Кант, який стверджував, що моральні дії мають ґрунтуватися на раціональних і універсальних принципах. Кант вважав, що моральні принципи мають ґрунтуватися тільки на розумі, а не на емоціях, суб'єктивному досвіді або можливих наслідках вчинку. В сценарії з полоненим деонтолог стверджував би, що вбивати невинну людину за своєю суттю неправильно, незалежно від моральних наслідків такого вчинку. З точки зору деонтології існують певні моральні принципи або обов'язки, згідно з якими всі людські істоти мають право на життя. Цих принципів слід дотримуватися навіть у таких складних ситуаціях. Кант вважав, що у людей є обов'язок поважати гідність усіх людських істот, і з погляду деонтології вбивство невинної людини вважатиметься від самого початку неправильним, оскільки воно порушує моральний обов'язок поважати цінність і гідність, властиві всім людським істотам. Інакше кажучи, вбивство невинної людини порушує універсальний моральний принцип, який застосований до всіх людей незалежно від обставин. Тому вбивство невинної людини навіть заради порятунку інших вважатиметься морально неправильним відповідно до цієї точки зору. Інший та не менш популярний підхід називається етика чесноти. Це широка філософська система, яка наголошує на важливості культивування позитивних рис характеру або чеснот для того, щоб жити гарним і повноцінним життям. Такі чесноти, як чесність, сміливість, співчуття і справедливість, вважаються найважливішими компонентами процвітаючого людського життя. І людям рекомендується розвивати риси характеру шляхом практики і звикання. З погляду етики чесноти, правильним вчинком буде діяти відповідно до чеснот або рис характеру, які цінуються в суспільстві. Це може означати мужність перед обличчям смерті або співчуття до ув'язненого незалежно від можливих наслідків. Доброчесна людина діятиме відповідно до своїх моральних цінностей і не поступиться своєю гідністю навіть в екстремальних обставинах. Можна розглянути два приклади різного підходу використання етики чесноти. Ліза – молода жінка, яка твердо вірить у такі чесноти, як чесність, доброта і співчуття.
Вона намагається прожити своє життя відповідно до цих принципів та прагне ставитися до інших з повагою та розумінням. У нашому сценарії здається ймовірним, що Ліза відмовиться від вбивства невинного в'язня, навіть якщо це означатиме ризик для її власного життя. Наймовірніше, вона розцінить таку дію як порушення своїх моральних принципів і натомість спробує знайти спосіб запобігти заподіянню шкоди ув'язненому, не вдаючись до насильства. З іншого боку, Марк – успішний бізнесмен, який побудував свою кар'єру на таких чеснотах, як працьовитість, амбітність і цілеспрямованість. Ним рухає бажання домогтися успіху, і він готовий йти на ризик і приймати складні рішення для досягнення своїх цілей. У нашому сценарії можливо, що Марк може розглядати вбивство невинного ув'язненого як необхідне зло, якщо це означає порятунок його власного життя і запобіганню шкоди для інших. Він може розглядати свої дії як відображення своєї готовності робити важкий вибір і робити все необхідне для досягнення успіху. Ці та інші чесноти недовільні, а ґрунтуються на природі людини і світу, в якому ми живемо. Наприклад, чесність цінується тому, що вона сприяє довірі та взаємній повазі в людських стосунках, а мужність цінується тому, що вона дає змогу людям протистояти труднощам і долати негаразди. В свою чергу, співчуття цінується тому, що воно сприяє співпереживанню та турботі про інших, а справедливість цінується тому, що вона забезпечує справедливе та рівноправне ставлення до людей. Крім того, чесноти можуть розглядатися як взаємопов'язані, причому кожна з них посилює інші і підтримує їх. Наприклад, чесність може бути необхідна для досягнення справедливості, а співчуття для позитивного прояву мужності. Зрештою, чесноти є такими, тому що їх розглядають як внесок у хороше і повноцінне життя окремої людини, так і суспільства взагалом. Останній етичний підхід, який ми з вами розглянемо, займає іншу сторону та має свої характерні риси. Етичний суб'єктивізм – це нормативна етична теорія, яка стверджує, що мораль суб'єктивна і відрізняється від людини до людини. Ця теорія припускає, що моральні твердження не є об'єктивно істинними або хибними, а скоріш виражають ставлення людини, яка робить вибір. Тому, з точки зору етичного суб'єктивізму, відповідь на те, як правильно потрібно було вчинити, може відрізнятися залежно від особистих моральних цінностей і переконань людини, яка ухвалює рішення. Якщо людина вважає, що вбивство невинної людини завжди неправильне, то вона може відчувати себе винною незалежно від обставин. Однак, якщо людина вважає, що наслідки відмови від вбивства ув'язненого гірші і що вбивство ув'язненого менше з двох зол, то вона може не відчувати провини за своє рішення.
Зрештою, з погляду етичного суб'єктивізму не існує правильної чи неправильної відповіді на це запитання, оскільки мораль суб'єктивна і залежить від особистих переконань і цінностей людини. У цьому відео ми розглянули чотири досить популярних підходи до прийняття рішень у складних моральних ситуаціях. У рамках нормативної етики ми вивчили утилітаризм, який стверджує, що моральність вчинку визначається його загальним щастям або благополуччям для найбільшої кількості людей. Ми також розібрали деонтологічну етику, яка стверджує, що деякі дії є правильними або неправильними за своєю суттю, незалежно від їхніх наслідків. Крім того, ми розглянули етику чесноти, яка фокусується на позитивних рисах характеру для того, щоб жити гарним і повноцінним життям. Також ми тепер знаємо, що етичний суб'єктивізм визначає суб'єктивну природу моральних цінностей і переконань, що моральні істини можуть залежати від індивідуальних поглядів і почуттів, а не від об'єктивних стандартів. Однак це всього лише мала частина таких підходів. Різноманіття моральних установок і етичних теорій підкреслює складність і суб'єктивність самої моралі. Хоча можуть існувати загальні принципи і рекомендації, з якими люди схильні погоджуватися, існують також фундаментальні розбіжності, варіації в тому, як люди думають про те, що правильно і неправильно. Тож, якщо вас зацікавила ця тема, дайте нам знати своїм лайком чи коментарем. Якщо ми наберемо з вами хоча б 1000 лайків, то ми випустимо другу частину, де розглянемо більш екзотичні підходи в ухваленні моральних рішень, як теорія божественного веління, що стверджує, що дія є морально правильною тоді і лише тоді, коли вона заповідується Богом або богами. Або ж етичний егоїзм, що засвідчує, що людина завжди має діяти у власних інтересах, або той моральний підхід, який вам цікавіший. Ми вигадаємо ще більш витончені приклади, в яких спробуємо знайти діри в інших моральних підходах. І наостанок, ніколи не зупиняйся у пошуках істини та завжди йди до своєї мети, а ми допоможемо тобі у цьому. Якщо ти вперше тут і не дивився попередні відео, переходь на наш канал, де знайдеш багато пізнавального контенту. Не забувай натискати на дзвоник, щоб бути в курсі нових випусків. До зустрічі!